Готуємо фарш для ковбаси сервелат. Перед вимішуванням фаршу фарш помістили в холодильник і охолодили до температури 0 градусів. Також охолодили і воду. Підливаємо воду третю частину і підсипаємо спеції заодно. Ділимо на три частини. Наділи рукавичку для того, щоб від температури рук не нагрівався фарш. І вимішуємо фарш швидесенько на протязі 5-7 хвилин, поки не вмішаємо всю воду і всі спеції. Вимішувати фарш потрібно до тих пір, поки не виб'ємо білкові волокна. Також фарш не повинен перевищувати температуру 12 градусів. Фарш повинен бути клейким та триматися купи. Якщо відео сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки та діліться відео в соціальних сетях.